Якщо ви не знаєте, що робити, ви заплутались, ви в тумані, що вам треба зробити? Здатись. Вам треба абсолютно здатись. Це не просто забити, вам треба здатись. І відчути цю тишу, що от все, ну не буду я реалізована, ну не буду я щаслива, ну не буду я красива, не знаю, от просто здатись. І з'явиться тиша, тому що коли після цього у вас з'являється справжнє відчуття, а що я по-справжньому хочу. І тут з'являєтесь ви, і у вас починає розширюватись ваші нові зони мозку. Ми перестаємо їхати по старим рельсам. І що ви тут можете зробити, щоб собі допомогти? Швидка кундаліні техніка. Ви можете робити вправу язиком навколо губ. Отак водити. В одну сторону, наприклад, 10 разів, і в іншу сторону 10 разів. Це допоможе зняти напруження. Коли ви внутрішньо прийняли рішення здатись, ви знімаєте гігантську тонну напруження. Тому що коли в напруженні, в тривозі з'являється туман, і ми не можемо бачити, мозок ваш починає їхати по старим рельсам, і він не будує нові нейрозв'язки. Якщо ви хочете вийти в нове життя, побачити саме свій шлях, жити в насолоді, відчуваючи себе, я вас запрошую на тренінг «Супермозок», де ми будемо переписувати свої патерни підсвідомості. Це буде кундаліні медитації, 3 години. І ви будете просто відчувати, що ви – це ви, ви живете своє життя. І ви будете знати кожен свій крок в спокої, що вам треба зробити, щоб жити своє життя мрії. Подробиці під цим відео. Чекаю вас.